Відповідно, всі ці аспекти, про які ви говорите, є речі, на які ми не можемо вплинути, або майже не можемо вплинути, є речі, на які ми можемо вплинути. Все, що пов'язано з внутрішньою політикою, це питання, на які ми можемо і маємо впливати. Більш того, ми собі не можемо дозволити бути неефективними. Ми знаходимося в стані великої війни, в стані максимальної залежності від наших союзників, партнерів, і ми маємо розглядати різні сценарії дій, зокрема, і найбільш несприятливі. У нас має бути нормальна, правильна, багатосценарна стратегія, тактика, і залежно від неї вже побудова конкретних дій. У нас не має бути просто рефлексія, бігати від одної дії до іншої, будувати ідолів або гадати, що зміна одного прізвища на інше може щось змінити, якщо немає змін системних, немає підходів, немає команд, немає бачення і так далі. Щодо зовнішніх факторів, насправді, на щастя, так, є різні тенденції, різнонаправлені. Є ті, які є загрозливими, несприятливими не тільки для України, а для загалом, скажімо, вільного світу, але й ті, які протилежні. Відповідно, тут знов-таки для України важливо бути не спостерігачем. Ми маємо бути геополітичним суб'єктом. Ми зараз, на жаль, через обставини, які склалися через російську божевільну війну проти України, ми є орієнтиром для всього світу. На нас зважають, нашу думку хочуть чути, важливо наше бачення. Відповідно, ми можемо багато в чому не просто консультувати, а формувати майбутнє, форсайти, візії, стратегії і конкретні дії. Да, там, зокрема, бачачи проблеми, пропонувати рішення. Да, тобто питання обороноздатності, можливості надати необхідну кількість снарядів зараз для України – це не питання тільки української обороноздатності, це питання обороноздатності загалом Є С НАТО. Питання ризиків, пов'язаних з президентством, ймовірним другим Трампом, це не тільки ризики для України, це ризики для всієї Європи. Тому що якщо Трамп стане президентом і або не буде підтримувати НАТО, або вийде з нього, або буде блокувати його роботу, то це буде стосуватися не тільки України, це буде стосуватися Польщі, Латвії, Литви, Норвегії, Фінляндії, Румунії. Відповідно, підготовка і бачення цих речей, на жаль, через кризу експертну, аналітичну в державах ключових вільного світу, Україна може зайняти це місце. На жаль, так вже склалися обставини, що нам доводиться бути в авангарді цієї боротьби, і це додає нашому голосу ваги. На жаль, ми не використовуємо в зовнішній політиці цих можливостей. У нас, по суті, відсутня зараз геополітична суб'єктність і робота правильна, проактивна в кожній з країн, не, не те, що там світу, да, що це потрібно, Латинська Америка, Африка, Індія, які б не мали бути зараз в БРІКСі, да, і, і танцювати багато в чому під інтереси ка ен ер і ер еф, а мали б підтримувати Україну і вільний світ. Я вже мовчу про ці держави, навіть в таких ключових державах, як навіть державах сусідів, як Польща, Угорщина, Словаччина, ми не маємо української е, міжнародної проактивної політики. Тому Росія це використовує, і, зокрема, ці протести транспортні, фермерів, ці режими Фіцо і Орбана, вони це використовують, бо немає альтернативи, немає бачення, да, з, з, через призму, через візію України і вільного світу.
Зараз такий момент дуже сумний, що багато українців відчувають розчарування, та навіть я зустрічаю доволі часто, можливо, ви не бачили, заклики до капітуляції навіть. Настільки розчаровані, ну, крім іншого, розчаровані тим, що їм обіцяли вже минулого літа бути в Криму, наприклад, деякі провладні люди чи люди безпосередньо з владних кол. І цього не сталося за об'єктивних цілком причин, і люди зараз розчаровані, не хочуть мобілізуватися, пане Олеже, і вважають, що нам цю війну не виграти. А як ви вважаєте?
Так, насправді нам вже, українцям, як нації, Україні, як державі, вдалося зробити багато. Далеко, напевно, не кожна нація могла протриматися десять років часткової війни і кінетичної на сході України, з окупованим Донецьком, Луганськом, Кримом, і вже скоро розпочнеться третій рік повномасштабної війни. І звісно, що природнім чином накопичується втома, накопичується певна зневіра і бажання швидких рішень. Да, там, при тому це є раціональний підхід, який емоційний, він не враховує те, що якщо буде мир, яка його буде ціна, які буде його наслідки. Так само, насправді, є емоційний підхід з іншої сторони, там війна до останнього, який також може в дечому бути хибним, тому що, мені здається, українці воюють за життя і за право жити, бути, існувати, а не закінчити, да, бо росіяни готові так само йти до останнього, в три рази більше. Відповідно, мені здається, кожному з нас потрібно е- заспокоїтися, потрібно зважити, зрозуміти ту складність ситуації, в якій ми знаходимо, бути терплячішими один до одного і розуміти, що немає в складних питань простих рішень, що будь-які е- пророки простих рішень і швидких аспектів – це, скоріше за все, або не дуже розумні люди, або дуже розумні, але погані люди, які спеціально це роблять. І, відповідно, в цьому аспекті, враховуючи складність і тривалість війни, критичне значення також має правильна система інформаційна політика. Мова йде не про пропаганду, не про рожеві окуляри і розповіді про те, що все добре, чи коли ми будемо в Криму, а про зважений підхід дорослої держави до вільних громадян.
Коли не, на мою думку, є помилкою не називати втрати України. Звісно, що це може використовувати ворожа пропаганда для дестабілізації і так далі. Але українці всі мають розуміти, що кожен день життя – це буквально ціна там десятків чи сотень українців, які віддали своє життя за мир у Львові, Києві, там відносний мир в Дніпрі та Харкові. Тому прикро, на жаль, що вже півроку у нас навіть офіційно немає міністра з інформаційної політики під час війни, що неприпустимо, напевне, і за інших обставин, а в тих, яких ми знаходимося зараз, як, наприклад, та сама ситуація з послом України в Великій Британії, точніше в Сполученому Королівстві, якого також немає з липня, вона посилює ті проблеми, ті складнощі, які є.
Е, то м, хотілося б, звичайно, трохи конкретніше почути, як ви, як візіонер та стратег, бачите сценарій подальше для України і а, перспективи якісь, як ви їх бачите, знаходячись от сам, саме в цьому моменті.
Так, момент не, не найкращий, це складний рік, і це потрібно розуміти. А, але складні часи, вони вимагають рішучих і а, правильних системних дій. Тому весь ресурс нашої перемоги, він знаходиться всередині нас. Відповідно, це системна, ефективна робота. Ми маємо розуміти, що маленька радянська армія не переможе велику радянську армію, що потрібні асиметричні дії, що потрібні нестандартні креативні підходи, що будь-яка бюрократія, неефективність, непотизм, корупція – це все має бути відсторонено в Україні, що державні інституції мають стати взірцем ефективності, бути навіть ефективнішими, ніж там волонтерські організації, громадський сектор чи бізнес. Да? Тобто, як і зазвичай було, що армія, да, там, чи сили оборони – це найбільш прогресивна, технологічна, інноваційна а, інституція. Да? А, на жаль, у нас в спадок від Радянського Союзу залишилось підхід, що е, армія – це армія, а армія не може бути швидкою, гнучкою, ефективною, інноваційною. Ну, дякуючи е, арміям і під час війн, да, там були створені ядерна енергетика, е, інтернет, е, авіація сучасна і так далі, да, вже не повертаючись в більш давні часи. Е, тому е, головне зараз бути спокійними, бути згуртованими і бути ефективними. Ми не маємо толерувати будь-яку неефективність чи е, статус-кво всередині країни, тому що, ну, зміни – це страшно. Ні, якщо ми не будемо змінюватись в плані поліпшень, звісно, це все має бути з розумом, це має бути системно, стратегічно, але відмова від змін може мати набагато гірші наслідки, ніж ризик, який апріорі з собою несуть певні зміни трансформації.